Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі підсумковий випуск новин з Українки. В студії Лариси Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Про планові роботи в місті та роботи, що фінансуються в рамках проекту «Громадський бюджет». перше вересня осіннім промінчиком покликало до школи. Які заходи очікують на Українку дванадцятого вересня? Не будьмо байдужими та допоможемо разом. Які роботи, що виконуються в місті, заплановані Українською міською радою, а які в рамках проекту «Громадський бюджет», ми дізнавалися із перших вуст. Помітно, що у місті виконуються різноманітні роботи. Одні як планові за рахунок міського бюджету, так і ті, що знайшли підтримку в рамках проекту «Громадський бюджет».
По школі номер два заміна вікон у спортивному залі. По школі номер один в першу чергу це ремонт покрівлі. І ці якраз роботи на сьогоднішній день уже по школі номер один завершені на дев'яносто відсотків. Десь до кінця цього тижня вони будуть повністю завершені. А по школі номер два, не дивлячись на те, що поки ще не оформлені до кінця всі необхідні документи, фінансування ще туди ніякого не пішло взагалі, але роботи вже підрядна організація розпочала. Розпочала демонтаж для того, щоб не втрачати час, тому що там деякі роботи є такі, які займуть е, досить тривалий час у виконанні, і це треба все врахувати.
Виконується також ряд робіт в дошкільних навчальних закладах міста.
Садочок «Сонечко», в якому було заплановано ще з минулого року роботи по відновленню двох входів сходинкових груп у дві дитячі групи. Це те, що вже виконано на сьогоднішній день. Далі по садочку «Сонечко» заплановано роботи по заміні ділянки теплової мережі, яка знаходиться у незадовільному стані, і роботи, якщо документи вже всі підготовлені, вже заплачено аванс підрядної організації, роботи, якщо не сьогодні, то завтра там розпочнуться. До того ж, згідно громадського бюджету, у дитячому садочку «Сонечко» передбачено ще заміну вікон і дверей у музичному залі.
Проект «Громадський бюджет» не оминув і дошкільний навчальний заклад «Хоровод». Тут виконується ремонт покрівлі закладу.
На сьогоднішній день роботи закінчено на дев'яносто дев'ять відсотків. На цьому тижні роботи сто відсотків будуть по ремонту покрівлі закінчені. Також громадським бюджетом визначено одне із завдань – ремонт покрівлі, овочесховища і погріба.
Також виконуватиметься ремонт другого поверху зеленої зали або зали боротьби. Згідно планової програми розвитку соціальної інженерно-транспортної інфраструктури, в місті здійснюються такі роботи.
Ремонти доріг усі були заплановані не в рамках громадського бюджету. Заміна теплової мережі, дитячий садок «Сонечко». Зараз ось буквально найближчим часом розпочнуться роботи по заміні вікон в місцях загального користування житлового будинку Дніпровський один. Ось цього будинку, який біля нас, там вони будуть, там саме старіший будинок, в самому незадовільному стані знаходяться віконні конструкції, ремонтувати їх уже там немає можливості, тому було прийнято рішення те, що їх треба замінити і замінити на металопластикові конструкції. По цьому ж житловому будинку Дніпровський два заплановано виконати капітальний ремонт покрівлі, і це найближчим часом вже буде розпочато десь через тиждень. Заплановано також було виконати утеплення стіни, торцевої стіни першого під'їзду житлового будинку будівельників чотири. Я думаю, що десь через тиждень, максимум через два, приступимо виконувати ці роботи. Також заплановано провести ремонт цоколів будинків, знову ж таки Дніпровський два, це ота нижня частина цоколя, який у нас десь почав опадати, і енергетиків сім. І масштабний проєкт, який покаже його життєздатність і в рамках енергозбереження, і в рамках експлуатації будівельних конструкцій, це ремонт фасаду житлового будинку Дніпровський двадцять два з утепленням фасаду.
За словами Володимира Петровича, ще одна запланована масштабна робота – модернізація ліфта в житловому будинку, що на проспекті Дніпровському, вісім. Ремонтні роботи планується розпочати і в Палаці культури «Енергетик».
Роботи великі за об'ємом, вони затягнуться не на один місяць, я думаю, не менше трьох місяців там буде десь роботи виконуватись, але це все заплановано і будемо робити. Це виконується за кошти міського бюджету.
Наступні ремонтні роботи порадують малечу та її батьків. Розпочалися демонтаж та встановлення нових конструкцій на дитячих майданчиках міста.
Вчора були виставлені конструкції на, біля житлового будинку будівельників п'ять, будівельників три, там між ними є дитячий майданчик. Вчора була виставлена конструкція біля Дніпровського два у дворі, ви її побачите, вона свіженька. Сьогодні роботи будуть проводитись на енергетиків десять дванадцять у дворі там. Зараз там демонтажні роботи розпочалися, і я думаю, найближчим часом почнеться монтаж. На Соснові п'ять будуть замінені частина конструкцій, і на Сосновій шість, там напроти третього під'їзду, там біля Юрку, також буде виставлена там сучасна конструкція.
Тож, як бачимо, об'єм робіт дійсно великий, втім будівельні організації справно їх виконують. А нам залишається лише бережно ставитись до майна, адже всі ці роботи виконуються із громадського та міського бюджетів. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Особливий день, наповнений дитячими усмішками, різнобарвними квітами та веселою піснею шкільного дзвоника, покликав учнів до школи. Про це наш наступний сюжет. перше вересня – День знань. Такий очікуваний і хвилюючий момент для всіх освітян та учнів шкіл. Особливо трепетно до нього ставляться першокласники, які з нетерпінням прагнуть сісти за парти, вивести перші літери та прочитати перші склади. Цього дня із самого ранку в очікуванні святкової лінійки у дворі дошкільного навчального закладу «Сонечко» вишикувались вихованці закладу разом з батьками. Сюди з самого ранку завітав міський голова.
Ми можемо тільки подякувати нашим вихователям за те, що вони це влітку тягнуть, бо, ну, ну, відверто кажучи, не в багатьох містах влітку садочки працюють в такому постійному режимі. І е, дякую педагогічному колективу, персоналу, особисто завідуючій, за, за таку необхідну роботу. Вітаю з святом. Ми теж, це вже більше до батьків, але це точно цікаво, не втрачали часу. Влітку ми відремонтували дві групи вхідних. Зараз вже майже стартує заміна вікон в музичному залі.
Вихованці закладу підготували для батьків та гостей художні номери.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна,
Батьки, підтримуємо своїми оплесками.
маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, Где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна.
До загальноосвітньої школи номер один привітати учнів з початком нового навчального року прийшли і почесні гості.
Я за дорученням Трипільської ТЕС, керівництва Трипільської ТЕС, колективу вітаю вас всіх з цим святом, Днем знань. Бажаємо вам всім щастя, міцного здоров'я, світлої дороги без перешкод, щоб ви могли йти по життю і радіти йому.
Аби атмосфера в школі сприяла хорошому навчанню та комфортному перебуванню, тут мають бути створені відповідні умови.
Я е, хочу сказати, що ми теж е, часу не витрачали влітку. Як і обіцяли, вже тривають е, по школі процес перекриття повної заміни. Вже закінчили ми даху над нашою першою школою і вже незабаром розпочнемо заміну вікон в столовій. Я сподіваюся, що ніяких катаклізмів нам не будуть заважати і вже зимою буде тепло нарешті в столовій першій школі.
Хвилюючись, з трепетом в голосі, малюки вперше в шкільній атмосфері розповідали вірші.
Тихо на вушко, доню, спи, не вередуй, більше вже ніколи. Поспішаю на роботи в перший клас до школи. Білі в нас сорочки і нові костюми. Ми такі поважні, як депутати в раді. До вчителів звернутися ми хочемо, порадників мріємо вас бачити. Любіть нас і даруйте нам тепло, а ми вам сто разів за це віддячимо. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
Зворушливо та по-особливому патріотично пройшла святкова лінійка і в загальноосвітній школі номер два. Одягнені у вишиванки з віночками, тримаючи в руках жовто-блакитні повітряні кульки, першокласники розповідали вірші.
В нього є багато справ, та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд. Можна йти у перший клас.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, промовляє тихоненька. В неї згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям.
Привітати школярів і педагогів прийшли керівники району та міста.
Я хочу всіх вас привітати від імені виконавчого комітету, депутатів Української міської ради, від нашого міського голови Павла Козирєва. Ви знаєте, місто наше готувалося до першого вересня, тому що кожний раз це визначна подія, це наші першачки вступають в самостійне доросле життя. І тому ми старалися як могли.
Урочисто відбулися першотравневі заходи і в професійному ліцеї Українки та Обухівському медичному коледжі.
У цьому році в наш заклад було подано триста двадцять п'ять заяв. сто сімдесят заяв було подано на спеціальність лікувальна справа і сто п'ятдесят п'ять на спеціальність сестринська справа.
У ході урочистостей заступник міського голови Оксана Кирилюк нагородила грамотою Івана Федоровича Козодоя за багаторічну та сумлінну працю.
Я хочу вручити подяку від імені міського голови Павла Козирєва за сумлінну працю на освітянській ниві, творчий підхід до роботи, вагомий внесок у виховання підростаючого покоління. Вітаємо!
От і відлунав перший у цьому навчальному році дзвінок. А далі багато цікавих відкриттів, нових пізнань та зустрічей. Лариса Діденко, Микола Курінний, Марк Олков, телеканал Дніпро. Про заходи, що очікують українку дванадцятого вересня, дізнайтеся із нашого сюжету.
Цьогоріч, дванадцятого вересня, в Українці відбуватиметься велика кількість заходів у рамках святкування Дня міста.
Всі події будуть відбуватися на площі Шевченка перед міською радою. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Тому заходи в суботу дванадцятого вересня розпочнуться з урочистих церемоній нагородження кращих працівників нашого міста. В цьому році також визначна подія. десятий будемо святкувати ювілейний фестиваль дворів. І відповідно до прийнятого рішення нашими кураторами дворів і громадської організації «Фестиваль дворів», всі ювілейні фестивалі відбуваються на площі Шевченка.
Куратори дворів активно готуються до проведення заходу.
Цікаві конкурси для дітей, кожен двір для себе готує. Так що кожен двір, як завжди, похвастається перед іншими дворами смаколиками, своїми майстринями, рушниками, малюнками, картинами. І наприкінець кожен двір, це буде фінал фестивалю, кожен двір спече величезний коровай, який стане частиною загального міського короваю, який потім матимуть змогу покуштувати всі жителі нашого міста.
Уперше дванадцятого вересня відбуватиметься ярмарок-фестиваль творчих колективів Палацу культури «Енергетик».
У нас є вже досвід проведення ярмарку спортивних секцій нашого міста, який вперше відбувся в минулому році, і є добрі і позитивні відгуки від жителів нашого міста, тому що такі ярмарки потрібні, коли в один день жителі нашого міста можуть ознайомитися зі всіма спортивними секціями, які є в нашому місті, поспілкуватися з тренерами, побачити, як відбувається тренування, ознайомитися з досягненнями цієї секції. І я думаю, що це дуже потрібно і корисно якраз напередодні першого вересня навчального року, коли батьки задумувались, задумалися над тим, куди ж направити свою дитину, або, мабуть, сама дитина має визначити, який обрати вид спорту до вподоби. І ми хочемо в цьому році також провести такий ярмарок-фестиваль творчих колективів, де на сцені кожен колектив виступить, розкаже про себе, розкаже про свої здобутки.
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Доля поставила перед ним серйозне випробовування. Він мріє повернутися до нормального життя, а родина просить небайдужих допомогти в лікуванні рідної людини. Як то кажуть, біда не приходить одна. До родини Ткаченків вона постукала в двері ще в дві тисячі сьомому році, коли захворів чоловік Віктор Сергійович. Діагноз – хронічна ниркова недостатність п'ятого ступеню. Уже наступного року йому зробили пересадку нирки від матері.
Мама у него живет в России, она приехала оттуда, здесь прооперировали, и удачно все прошло. А, И продолжал, он просто продолжал лечение, которое нужно после пересадки. То есть э, с- это было связано с почасовым принятием определенного количества таблеток пожизненно, чтобы не было отторжения. На тот период э, у него было количество таблеток в день тридцать два тридцать три. И вот, наверное, да, было нормально, он хорошо себя чувствовал, но это уже пошел процесс вот тот, наверное, когда организм начал параллельно и а, получать отравление.
Два роки чоловік пані Марини мав відносно стабільний стан здоров'я, хоча пережили й кілька кризових періодів, та хвороба знову дала про себе знати.
Зараз у нас с осени, вот этого, ну, осени четырнадцатого года э, очень тяжелое состояние было. Он потерял пятнадцать килограмм веса, постоянные рвоты, постоянные Давление очень высокое. И практически с осени мы все время на капельницах. Когда мы можем, приезжаем в Шалимовскую, а когда позволяет ситуация, что корректирует по телефону нам доктор лечение, то мы просто здесь дома капались. Когда мы прошли два курса подряд лечения, вот именно которое связано с, чтобы затормозить процесс расторжения, отторжения почки, уже второй курс нам не помог просто. И встал вопрос о повторном гемодиализе. Сейчас у нас самое основное, с чем мы столкнулись, это ночная смена гемодиализа, четвертая смена. Мы должны из дома выехать в семь часов вечера, желательно в восемь быть там, потому что там уже идет живая очередь, и если в первую смену какой-то сбой происходит, то, соответственно, не в девять он начинается диализ, а в десять, в одиннадцать, в двенадцать. Четыре часа крутят ему на машине, а потом возвращаемся мы домой. Там остаться негде, и ему физически просто тяжело сидеть, даже ждать диализа, потому что на фоне иммунодепрессантов у него пошло костное разрушение. У него сейчас разрушены оба тазобедренных сустава. Он не ходит. Сейчас вот мы заказали инвалидную коляску.
Вся сім'я просить допомогти врятувати життя батькові двох дітей, чоловікові та дідусю, який і сам з усіх сил намагається протистояти недузі.
Самое для нас сейчас важное – это наладить как-то поездку в Киев на гемодиализ. Сейчас врачи настаивают на том, чтобы это было три раза. Смену нам поменять не могут, потому что желающих там много. И слава богу, что мы вообще попали на этот диализ в областную больницу. Вот, потому что если бы нам опять отправили в Васильков, то это платно. Платно мы восемь месяцев это ощутили на себе до операции.
Власні фінансові ресурси уже вичерпані, тому Марина просить всіх допомогти чоловікові із коштами на ліки.
Уколы очень дорогие. Упаковка шесть уколов стоит, ну, если подешевле, то это до двух тысяч, если дороже, это в пределах четырёх тысяч шесть уколов. Колятся они три раза в неделю. Это все прописал нам доктор, лечащий врач, это ему крайне необходимо.
Номер картки Ощадбанку і телефон ви бачите на своїх екранах. Прохання до всіх небайдужих врятувати життя людині. На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. Нехай вам щастить!